Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми граємо Conquer the World за Латвію. Так, це буде важко, тому що, по-перше, тут така штука, як дев'ять заводів. Ми зараз ми робимо ось так. І йдемо в прокачку армії. І, напевно, в... Хоча ні, мені зараз не потрібно. Тоді в армію. До Білорусі йде війна. Окей, а я... Я, напевно, проти... Що мені тут? триста шістдесят вісім тисяч. сімдесят дві. Ну, тобто населення мене взагалі майже немає. Понятно. Фінляндія, правильно? А Латвія? Наскільки? Так, він. Окей, почав, правда, ті війну проти іншої країни. Ну, тут Білорусь. Що з Росією воює. Росія хоч прокачаніша, але Білорусь дає. Трошки. Дає зрозуміти, що не все так буде легко. Що нам, що там у нас по ага. Дивізію? А, вже дві. Відправляємося до війни. Буде наступ так, в флангу. Зараз ми йдемо суто в прокачку. Ось. Для того, щоб якщо на нас нападе Росія, ми могли дати відсіч. О, тут чуть не взяли в округу. О, Україну нападає, нормально. Окей. Це друга, третя дивізія виявляється. А ми поки що воюємо. Так, тут ми робимо наступ і в фалангу робимо наступ. Угу. Тут вже кіли пішли. Добре, опа. Скільки тут населення? двадцять вісім тисяч. Ага, Польща теж воює. Значить, це нам велика-велика допомога. Зараз повністю окупаю тут все.
Так, це піднімаємо зараз. Він не собі забере, це я вам точно кажу. Кажу. Окей, значить, якщо Вільнюс вони собі забрали, ми йдемо на Ніконів і беремо це Customer Gift і що це пропускаємо, тому що ми вже від... А ні, ми ще не прихилялись, так що. Ладно, так от, що робимо. Ну, дванадцять заводів у нас на даний момент. Це ще нормально. Мінус, мінус. Так, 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 так. Так, все, тепер можна це підпустити, я думаю. Все, зараз війну. Так, об'являю війну. Так, робити роблю, так, заходжу. І тоді вже аж піднімаюся. На даний момент у нас дванадцять заводів нормально. Я зараз е, хочу по великому втрату зайти. Якщо я дам це зробити Росії, буде дуже сильно погано. Тому що там у нас заводи є. Чи ні, це, напевно, питання не ти вже йде в. Ось кордони в них більше немає. Ого, ого, ого. У нас фокус прокачався, добре. Так, а тепер ми б'ємо тут. І по фокусу ми, напевно, йдемо в атаку проти комунізму. Потім підемо в. Потім підемо в це. Або ні, підемо в ось це, ось це буде краще. Країна велика. Польща ще більше. Так, Франція. Ну, така також непогано. Я тут так думаю, ну, можливо, так. Ми, напевно, зараз вам флот зробимо і прокачаємо транспортні кораблі. І зараз почнемо просто суто забудову.
То будемо зараз заводи. Скандинавію від цієї Фінляндії, ну, трохи просунулись. Я б не сказав, що уж дуже. Бо ось це дуже довго ділось. Я, напевно, з ними, можливо, в альянс пішов би. Все. Добре, значить, ідемо далі забудовуватись. Зараз оце ось відпускаємо. Більше грошей, да, скільки день приноситься? один і п'ять, один і шість. Нормально, нормально. Значить, я би, напевно, пішов за, можливо, на Данію. Або не на Данію. Значить, вони вміють не грати. Це і Турція. Навіть не знаю, куди можна. Тоді, напевно, в Хорватію візьмемо. Тоді ми це прямо. Зараз ми що подоходили? Дивіться, нормально. Я зараз вже забудую. Ну от, вже в день один і дев'ять. Думаю, ми десь до трьох тисяч прокачаємось, щоб нам три тисячі день приносило. А що ж, я повернуся, коли вже все прокачаємо. Зараз що таке сталося? Польща попросила про альянс. От ось ми з Польщею тепер в альянсі. Вона сама попросила. Ну що ж, тут я вже майже все забудував, я забудував тут, тут. Ригу майже забудував. Все забудував Ригу, Таллін. Значить, нам лишилося Тарту забудувати. І ось, ой, ні, ти тут. І добре, так, добре, з ним за цей час я тепер можу це прокачати. Тут я нічого не прокачую толком. Качаємо.
Тут Фінляндія дає задню. Так, прокачав, добре, є. Там manpower ще йде, що у нас по manpower? А, ну у нас є легенд п'ятнадцять, нормально. Зараз мені ще два заводи треба тут побудувати. Пережу один. Це і що в нас є? Плюс два і шість, ну, три тисячі, як ми з вами хотіли, як я хотів. Але також нормально. два і шість. А, два і вісім навіть. А, ну і тут так би було три тисячі, бо мілі тридцять. Ну добре, значить, зараз ми збираємо. Це вже у нас буде швидко. Ага, за Росію вийшов чувачок. Угу. І зразу спавнився чувачок. Хай. Хай нас по дивізіям п'ять п'ять, добре. Значить, ми зараз тут в порті будуємо транспорт шип Талліні. І ще одного, ще трошки піхотинців би зробити. Правда, у нас же дохід почав падати, але нічого страшного, він нас підніметься. Після того, як ми з вами зайдемо в Хорватію, там вже зробимо дуже великий такий ключик. Так. Прокачаємо. Ну, тут чуваки прям сильні. Не треба. Ну, тут би Варшава близько не в принципі, але були б більше прокачані, можливо, ми б таку воду тут поставили, що кораблями десь тут висадились і, можливо, би взяли б про Варшаву і забрали, а так, в принципі, ну, ага, Франція з Італією. Італія, Італія ніхто не грає. А, ну то французів корабель він пішов. Вони зараз тут висадяться, візьмуть їх. Так, а ми би що ще зробили, так це побудували би ще один корабель. Ось тут. Прямо ось так зробили би. І повели би його до Хорватії. Так, сюди.
Ага, ні, ми просто не встигнемо вже. Значить, це Албанію. Так, що у нас? дві тисячі чотириста. Ну, нормальний дохід, в принципі. У нас тут ще один корабель будується. Ми так скоро візьмемо цю прокачку. А, ну, ми програли, але, в принципі, Латвію ми не вбили. Майже повністю забрали Прибалтику. Тому всім дякую за перегляд і бувайте.